Да, зараз будемо стартувати. Вже тут колону розібрали, зараз будемо стартувати.
Сьогодні в Україну приїхала чергова партія фур. Це 20 фур, 11 стоять ось тут і 9 вже поїхало на локації.
Батальйон волонтера, а також фундація «Течія» і Кіноспілка рік тому об'єдналися і створили такий проєкт під назвою «Павутиння». За цей рік ми привезли понад 2000 тонн сіток. Ці сітки допомагають будувати коридори життя, а також оберігати міста.
Готуємося до зимової оборони України. Якщо цих машин, якщо цих сіток стане в 10 разів більше, в 20 разів більше, то значить у 10 і 20 разів більше збережених життів.
Саме з таких сіток облаштовуються тунелі життя та облаштовують хлопці свої позиції, щоб до них не долітали дрони. Тому приєднуйтесь до нашої ініціативи, допомагайте, бо логістика коштує грошей. Чекаємо на ваш донат.
Обов'язково підтримуйте своїми донатами ініціативу логістики, тому що логістика коштує грошей, а життя наших бійців, вони безцінні. Разом до перемоги!